Що вам приходить в голову при слові дорама? Багатий хун-пунсрун і бідна хто є ти? Довгі погляди під You are my everything. І реклама Самсунгу, якщо що, це локальний прикол дорамщиків, бо цю рекламу Самсунгу там пхають всюди. А що, як я скажу вам, що існує дорама, яка є адекватною версією 50 відтінків сірого, де гаряча мамі домінує над хлопцем у повідку? Але чи нормальна вона з точки зору БДСМу? Зараз я дістану свій мікроскоп душніловості, і ми дізнаємось. Перший монолог, з якого починається фільм, насправді викликав у мене трішечки крінжу. Жодні стосунки у світі нерівноправні. Коли сходяться двоє, хочуть вони цього чи ні, хтось стає лідером. Це дуже дивна думка. Це я вам як феміністка БДСМниця кажу. Ось побачимо головну героїню Джі-У, яка прямолінійно каже своєму босу, що це погана ідея кликати гомофоба ютубера на дитяче шоу. Що ти, Карпачов, спиш? До речі, бос, запам'ятайте це обличчя. Ви будете ненавидіти цього чувака весь фільм. Це як збірний образ вашого дядька-сексиста, який за сімейним святом каже, що тобі вже давно пора заміж, поки його жінка підпирає йому хустку на пузі і... Лукашенка. Тут навіть пояснювати нічого не треба, мені здається. Ця Джі-У не тільки не вилизує дубку своєму босу, а є ще й доволі прямолінійною і не грає няшку на публіку. Навіть її подруга та мама кажуть їй бути більш привітнішою і не кликати хлопця на побачення першою, бо це нав'язливо. На що вона відповідає, що взагалі-то 21 сторіччя на дворі. Мама їй каже, що в чоловіків інстинкт мисливців.
Фу, блять.
Тоді логічно, чому в цьому фільмі хлопець на повідку, бо де ще знаходитись тваринам? Ну і звісно, ця чудова думка, що з таким характером вона не знайде собі хлопця. Знаєте, мені родичі казали рівно те саме, а я взяла і знайшла дівчину. І хлопця теж. Ха-ха, виксили! І на противагу цій героїні у нас є хлопець Джі-У. Якщо ви замислились, чи є у нього ім'я, так, воно є. Просто воно у них однакове. Він просто ну супер привітний, активний, елегантний і ідеальний в роботі. За ним бігають всі дівчатка офісу, але він дивиться тільки на героїню, як песик. Буквально. Джі-У замовив собі дещо в офіс, але через однакові імена забрала це собі Джі-У. Вона відкриває коробку, а там Нашийник. І, звісно, ми робимо вигляд, що це для собаки. А чого він такий великий? А так це у собаки шия дуже груба. Ага. Котику, ти міг просто збрехати, що тобі поклали не той розмір. Це ж очевидно. Звісно, як і у всіх нормальних дорамах, відбувається випадкове падіння, все розлітається, і героїня бачить купон на знижку від БДСМ магазину. Отут могла бути реклама класного секс-шопу. Так, Поліна?
Що треба продати? Я продам.
І от після цієї сцени з нашийником я зрозуміла, що це нагадує мені щось ну дуже знайоме. Насправді мені цю дораму порадила моя дівчина, і коли я її подивилась, до мене доперло. Це дорама по манхві The Sensual M, тобто чутливий М, яку я читаю вже кілька років, і вона є однією з моїх улюблених. Оце Сем Чо, а це Саманта Чо. В корейському коміксі на початку вказано, що Сем замовив собі цей нашийник в офіс, тому що жив тоді з батьками і не хотів, щоб вони це побачили. Сценаристи фільму, ай-яй-яй, вас треба покарати. Звісно, розбіжності між манхвою та дорамою є, особливо у другорядній парі. Там про них можна взагалі хоч окремий фільм робити. В оригінальній версії манхви саме Ханна працює у нього в барі, а не навпаки. Але про них поговоримо пізніше. Та характер цього хлопця у манхві. Я саме та людина, яка закохалася в характер чувака, який намальований. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас теж так бувало. Ну і звісно, там набагато краще прописані моменти, які пов'язані із самим БДСМом. Там це просто детальніше показано. Але ж ми про фільм говоримо, правильно? А далі я буду називати героїв Сем і Саманта, бо це канон і так зручніше. Очевидно, що Сем тяжіє бути самбісивом, тобто тим, хто підкорюється у грі. Він просить стати Саманту доміною, тобто тією, хто буде грати з ним раз на тиждень, просити виконувати доручення, а також турбуватися про нього і піклуватися. Зараз 50 відтінків сірого такі: ого! А що, так можна було? Це що, доміна має турбуватися про саба? Вау! Загалом, поки Саманта у фільмі шукає інформацію, ми, як глядачі, дізнаємося, що БДСМ – це психологічна гра, що дом і саб мають мати певні обов'язки, що все має бути безпечним, а домінант має нести відповідальність за свої дії. 50 відтінків сірого. Я знов до вас звертаюся.
Вчіться як треба. Навіть вибір стоп-слова нам показали доволі смішно, щоб ми це запам'ятали. Поки вони застрягли у ліфті, то домовилися використовувати ім'я маскота їхньої компанії – Дун-Дун. Уявіть, ви пристрасно займаєтесь сексом, а потім в якийсь момент звучить
Венздей Адамс та Хагі Вагі.
Я припинила просто тому, що почала ржати. Перша гра як з собакою. Пет-плей. Не плутати з зоофілією. Пет-плей – це практика ДС стосунків, де один має виконувати роль домашнього улюбленця і виконувати вказівки як дресирована тварина. Логічно. Якщо вам здається, що це якось дивно, то згадайте, скільки разів за життя вам подобалися кошко-дівчатка і кошко-хлопчики. Я вас не засуджую. Трішки засуджую їхню першу гру, бо такий іспанський сором відчувала від того, що на них аж пожалкувалися сусіди, що там буцімто собака гавкає. За те, як він брав смаколики з її руки. О, Байра, тебе треба погодувати. Ніколи не було бажання наступити на хлопця підборами. З цим фільмом воно з'явиться. Я навіть не люблю їх носити, але дивитися, як чудова жінка у яскравих червоних лакових туфлях наступає на гарного чоловіка, було доволі захопливим. Немає грошей на психотерапевта, є чудовий вихід. Просто накричіть, визвіріться на людину та зламайте чухолку боса, поки граєте зі своїм неслухняним сабом. Насправді я жартую, по ідеї не можна виплескувати гнів на свого нижнього. Та в дорамі нам показують, що сам Сем попросив нагримати на нього, бо він відчував провину. Але, будь ласка, не грайте на роботі. Це може дуже погано закінчитися. Наступна гра з наручниками перебивається тим, що другорядна персонажка потрапляє у халепу. Вона часто ходила на побачення і виявилося, що не на дуже то й звичайні. На жаль, їй трапляється пінгвін-насильник. А краще б з Мадагаскару. Пінгвін – це в нього такий нік, як ви зрозуміли. Це дуже показова сцена, бо є доми, а є ті, хто ними прикидується, як оце чмурло. Наші Сем і Саманта швиденько побігли її рятувати, але наша героїня змогла захистити себе самостійно, сказавши йому наостанок, що те, що я збоченка, не дає тобі права погано до мене ставитися, вилупку. Slay жінка. Просто slay. Так, це останній раз, коли я знімаю на цьому фоні, тому що я вже нарешті купила квитки в Україну. Дякую всім, хто щось мені скинув на картку на повернення додому. Я вам дуже вдячна. Там вже половина суми.
Я сподіваюся, що якщо у вас ще є можливість мене підтримати, то ви це зробите, звісно, після того, як скинете щось на ЗСУ. Я за вами слідкую. Дуже дякую вам за підтримку. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що ця дорама є нормальною репрезентацією і адекватно пояснює за БДСМ, на відміну від 50 відтінків сірого, наприклад. Але по-справжньому я це зрозуміла після останньої сцени. Хоча вона і намагалася це приховати, але, на жаль, на роботі дізналася про їх стосунки. Чому можете глянути в самій дорамі? Я намагалася не сильно спойлерити якісь сюжетні повороти. І головний герой такий: а якого фіга саме ви визначаєте, що я нормальним у суспільстві, а що ні? Якого це біса ви цькуєте мене просто тому, що я відрізняюсь? Якщо я нікому не роблю зла, все відбувається за взаємною згодою, і це нікого не турбує, то це набагато крутіше, ніж засуджувати когось просто так. Вам має бути соромно за те, що ви робите вигляд, наче ви краще за мене. Насправді він казав трохи не так, але суть ви зрозуміли. Ха-ха. Фільм дивитися можна, як і мій багатостраждальний огляд на 50 відтінків сірого. Вгадайте мелодію. Всім ня!